Спортивне життя Олексія Назаренка розпочалося у шість років. Спочатку була спортивна гімнастика, пізніше боротьба самбо і лишень по тому тягання заліза. До участі у чемпіонаті світу з пауерліфтингу Олексій ішов довгих шістнадцять років. Змагання ж тягачів у англійському містечку Мілтон Кейнс тривали лише два дні. Вони не передбачали ані вживання допінгу, ані використання спеціального спортивного екіпірування. Основним суперником Олексія у його ваговій категорії був англієць. Боротьба між супротивниками йшла кілограм у кілограм, у результаті чого англійський спортсмен відстав від черкаського тягача всього на два з половиною кілограми.
Я ехал с настроем выигрывать, и у меня это получилось. То есть в приседаниях со штангой я присел двести шестьдесят семь с половиной килограмм, пожал сто семьдесят семь э, от груди и триста тридцать э, килограмм становая тяга.
Результатами змагань Олексій більше ніж задоволений. Золото у абсолютній першості та п'ять світових рекордів стали достойним підсумком багаторічних напружених тренувань.
Мой тренер Всеволод Павлович Бабенко, ему семьдесят два года, и Владимир Григорьевич Иваненко, которые тоже являются чемпионами мира. Я продолжил э, спортивные традиции и им очень благодарен.
Свій спортивний обов'язок перед тренерами Олексій виконав. Попереду у богатиря короткий перепочинок та підготовка до встановлення нових світових рекордів. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.